Сьогодні у нас по меню йде гарнір е, картопляне пюре, друге, ну, м'ясне блюдо у нас іде рибна котлетка і рибні нагетси. Також у нас салати є з двох видів. У нас салати соленого огірочка і свіжа капусточка.
Кухарка Юлія показує шкільне меню на день. першого січня дві тисячі двадцять четвертого року харчування для дітей молодших класів у місті Черкаси стало безкоштовним. Раціон у цій школі різноманітний – каші, м'ясо, риба, салати і обов'язково сезонні фрукти.
Все з'їли. Був ажіотаж. Все поїли, кажу, ми були в шокі.
Школярі можуть самостійно обрати, що будуть їсти – м'ясо чи рибу, гречку чи рис. Меню на кожен день можна знайти на сайті школи, а також додатково надсилають у батьківський чат.
Дітки проводять більше часу в школі, аніж вдома, тому для нас це дуже важливо організувати повноцінне харчування, щоб дитина могла вживати теплу, якісну, калорійну, калорійну страву саме в нашому закладі.
Першокласник Тимофій обрав страви до свого смаку.
Я їм пюре, рибну котлету, ну і огурчики. Пюре. А не як вдома у нас.
Класний керівник одного із молодших класів кухнею задоволена. Якщо раніше вчителька просила учнів поїсти, то зараз вони їдять із задоволенням, адже страви обрали для себе самостійно.
Діти – це ж такі саме маленькі дорослі, які мають, ми ж маємо право вибору, ну вони так само повинні це робити, і ви можете побачити, як вони з задоволенням їдять, все з'їдають. А вони підходять до мене і кажуть, що, наприклад, сьогодні дуже смачна котлетка була. Ну, коли нагінці, то це в них взагалі щастя прямо велике.
Мама однієї з учениць сьогодні завітала до доньки в школу. Каже, таке різноманіття страв і дома не завжди буває.
Я хочу висловити вдячність від всіх батьків, що в нас в школі відновлене безкоштовне харчування. Діти дуже задоволені і подобається все.
Таке різноманітне меню обійшлося міському бюджету у сто двадцять мільйонів гривень на рік. Безкоштовне харчування передбачено для дітей перших-четвертих класів та пільгових категорій. Харчування на одну дитину в день коштує до сімдесяти гривень.
Доцільність такого харчування обґрунтовується тим, що є національна стратегія реформування харчування, є також вимоги триста п'ятої постанови Кабінету міністрів про вимоги до харчування і також, ну, один з найголовніших факторів – це те, що було зареєстровано дві петиції про відновлення безкоштовного харчування перших-четвертих класів, і вони були повністю підтримані, причому дуже швидко.
Наразі майже всі школи міста перейшли на оновлене харчування. В деяких навчальних закладах тендери на завершальних етапах. Анна Білик, Сергій Косенко, телеканал ВІККА.